Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цього тижня ситуація в енергосистемі України буде складнішою, ніж тиждень тому, говорить голова правління НЕК «Укренерго» Кудрицький. За його словами, така ситуація спричинена трьома факторами: це виведення в плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій, наслідки обстрілів об'єктів енергетики, а також прогнозоване зростання споживання електроенергії через підвищення температури та використання кондиціонерів. Загальна плюс аварійна ситуація по країні. У той же час однією з найімовірніших цілей нового наступу Росії з Білорусі є захоплення контролю над Рівненською атомною електростанцією. За словами генерал-майора запасу СБУ Віктора Ягуна, станція знаходиться близько до кордону, повідомляє 1+1. Один із можливих нових напрямків нападу – це Рівненська АЕС. Для ворога критично посадити Україну за стіл переговорів. Зробити це можна лише шляхом знищення її критичної інфраструктури, зокрема електроенергії. Скоріше всього, вони будуть намагатися перерізати деякі логістичні шляхи постачання озброєння на заході України та спробувати захопити Рівненську АЕС. Вона знаходиться близько до кордону з Білоруссю, але треба врахувати, що не тільки вони це розуміють, наше командування це теж розуміє. Для ворога буде сюрпризом, що його там чекають. В той же час 3 червня над Брестом і Брестським районом помічені військово-транспортні літаки Іл-76 з парашутистами. За 3 кілометри від кордону відбулося десантування понад 400 чоловік. Крім того, музиканти, які присягнули на вірність Путіну після смерті Пригожина, вже знову на території Республіки Білорусь. Очікувати можна чого завгодно. На станцію прибули генерали та додаткові охоронці. Після відкриття табору в Осиповичах та огляду на наявні загрози та останні події з боку Білорусі, керівництво Рівненської атомної електростанції, що розташована на Західному Поліссі, спільно з військовими готують заходи безпеки для недопущення захоплення її ворогом. Про це розповів директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Готуємо засоби, щоб атомну станцію не було атаковано і захоплено. Для цього ми працюємо спільно з військовими, допомагаємо їм. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ є набагато підготовленішими до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, зазначив він. Окремо Ковтонюк наголосив, що навіть пряме ракетне влучання в станцію до ядерного інциденту не призведе. Водночас додав, що спричинити перебої в роботі енергоблоків можна. Будь-яка атака, ракетна чи інша, сьогодні не може призвести до ядерного інциденту. Є певні проєктні захисти, які ми виконали під час цієї війни. У разі ракетних чи інших атак ядерних інцидентів бути практично не може. Можуть бути пошкодження, які не даватимуть змоги працювати енергоблоку. Так, це може бути, ми готуємося, пояснив він. Військовий експерт та керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що окупанти можуть використати таке російське угрупування в Білорусі на Волинському, Рівненському та Житомирському напрямках. Таку думку він висловив в інтерв'ю проєкту «Аристократія». Чмут припускає, що росіяни можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС. Очевидно, що там неподалік сили засобів для того, щоб захопити Київ, але може відбутися спроба захоплення Волинської, Рівненської та Житомирської областей або хоча б ускладнення логістики. Ускладнення у цілому життєдіяльності, а це економіка країни. Вони також можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС, сказав експерт. На його думку, такий наступ може розпочатися у будь-який момент. Ми не знаємо скільки, але білоруси проходять мобілізацію. Їх розбавляють російськими військами. Поки що все йде до того, що це можливо. Ми ще не виграли війну, вона ще не закінчилася. Давайте виходити із ймовірно гірших сценаріїв. Можливо, Україна пояснить білорусам, що так недобре робити, і вони знайдуть спосіб не вступати у цю війну. Можливо, Захід нас підтримує додатково у цьому бажанні. Тут усе змінюється кожного дня. Через тиждень вже абсолютно інші умови, заявив Чмута. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.